Такий стан з водоканалом, то я вважаю, що ці люди не повинні бути в комісії. Вони, можливо, мають надавати якусь інформацію.
Ну, ми зараз дійдемо до
Ні, давайте
Так,
голосування.
ми якось.
але, але це, це, є, це є моя е, позиція. Чому? Тому що, знаєте, е, конфлікт інтересів є по-любому. Хо- Хоча ви скажете, що це не так, то конфлікт інтересів є, повірте.
Де ж обов'язки дається?
Товариство, давайте це. Е, дякую. Е, Кухар Микола. Е, ми проголосували, так?
Можна я слово
Я, Петро Кирилович, давайте я закінчу.
Зараз.
Кухар Микола, хто за? Ще раз. Наталя, рахуйте. Проти? Утримались? Немає. От є одна утрималась. Наступне. Паньків Ігор, хто за? Рахуйте. Проти? Утримались? Утримались троє. Скільки за?
П'ять. Шість чоловік.
Шість за.
Ви утримали Руслан? Руслан, ну тут четверо.
А.
Рахуйте, будь ласка, бо
Ще раз. Паньків Ігор, хто за? Проти? Утримались?
П'ять за.
Оголосіть, будь ласка, скільки за, скільки утрималось.
За п'ять, утрималось чотири.
Іванишин Петро.
П'ять утрималося, я порахую.
Іванишин Петро, хто за?
П'ять. П'ятеро утрималося.
Я розпишу.
Бо ви, так ви не розберете.
Хто проти? Утримались? Двоє.
Можна я скажу? Вже проголосували, я не хотів переголосувати.
Оголосіть, будь ласка, цей, Наталя.
Цей.
Іванишин чотири, за, проти три, утримались два.
Дивіться, є таке поняття, поняття як спадковість влади. Я вчу молодих депутатів, які не знають. Я був представником міської ради в комерційній, напівкомерційній структурі Т З В Трускавецький водоканал і виконував певні функції від міської ради, де мене делегували представники громади. Так? Я працював рік і три місяці, попав в складну ситуацію з підняття тарифів Дрогобичем, хоча в мене були основні завдання інші.
Паньків теж не пройшов? Паньків пройшов.
Я хочу прозвітувати, дати свої пропозиції по перспективі розвитку е, е, цього водоканалу, по формуванню тарифів, то, що я напрацював, і дати.
Я знаю. Треба було зразу всіх чотирьох. Там проблем. Да.
Слово на сесії не дають. На житлово-комунальній комісії не хочуть. Ініціює громада створення робочої незалежної групи з представників громадських організацій, громади, депутатів, щоб вислухати пропозиції. Називається «Перспектива розвитку».
Я зараз дам теж.
Цей Не можна, тому що ви так, я знаю, як ведуться цей. Тут ми вам дам слово, ви вже два рази говорили, більше вам не дамо.
Ну, Петро Кирилович.
Це є нормально, це є спадковість. Ви, ви що, колись депутати були всі погані, бо вони прийняли рішення, а зараз ми нові, дуже такі, і ми не будемо слухати попередників.
Давайте, пане Святослав, давайте я на права головуючого дам, е, попробую дати відповідь.
Так. І друге питання до вас особисто. Оце при комісії.
Так.
Я прошу вас, і це внесіть в протокол, хто веде, щоб ви дали конкретно е, е, відповідь, бо це звучить з, з голосів вашого міського голови, вас, що попередня влада наробила помилок по питаннях водоканалу. Конкретно, що ми зробили погано по питанню реформування водопостачання, встановлення тарифів і так далі. Конкретно, що ми зробили погано. Конкретно. Є одно погано, що ми не зробили, це я вину маю на собі, що не звільнили Возняка Володимира.
Ну, дивіться, дивіться.
Це да, це я згідний.
Давайте, добре.
Решту прошу конкретно, щоб всі члени слуг, що ми зробили погано в своїй роботі, попередня влада по покращенню водопостачання, водовідведення міста.
Петро Кирилович.
Я вимагаю, щоб ви це дали публічно.
Дякую. Дякую. Дякую.
Прошу.
Дивіться. Перше. Ну, хотів би трошки зауважити, що не вашого, не нашого голови, тому що голова є один, його обрали мешканці міста Трускавця.
Ну це я е, говорю. Це. Ясно, це пройшло.
І тут треба мати повагу до мешканців, а не до особи, яка представляє інтереси міського голови. Це перше. Стосовно вашої участі в робочій групі. Не дивлячись на те, що комісія не підтримала дане рішення, я сто відсотків, і ми це зараз обговоримо в першому засіданні нашої робочої групи, вислухаємо всю інформацію, яку ви маєте з приводу ваших пропозицій, з приводу тих всіх речей, які ви будете пропонувати як і до перспективного плану водопостачання, так і до тих пропозицій, які будуть стосуватися тарифу.
Так.
Це навіть не обговорюється. Я хочу вислухати однозначно на першому нашому засіданні, і ми за це проголосуємо, внести в план роботи ваші пропозиції і пропозиції пана Ігоря. Це навіть не обговорюється. Воно так буде. І вам буде дано достатньо часу, чи якщо треба годину, то годину, якщо дві, то дві. Тобто всі ці пропозиції будуть розглянуті нашою робочою групою.
Добре.
Це не обговорюється.
Тепер, тепер ще одна пропозиція, що ви знали. Значить, в медійному просторі із вуст очільників міськвиконкому вже попередньо звучить результати роботи ревізійної комісії, яка створена розпорядженням міського голови, яку очолює Мисько, так? Уже. І там є прізвище Іванишин, тому, тому винуватий. Значить, я згідний дати свій паралельний звіт про діяльність, але перше, хай озвучить роботу ревізійна комісія, розумієте? Це дуже принципово. От ревізійна комісія провірила діяльність, де є представники міськвиконкому, громадськості, депутатів за десятий-п'ятнадцятий рік. Так? Діяльність, я паралельно хочу теж прозвітувати за свою діяльність і ті напрацювання, які я зробив, аналіз, який я зробив за діяльність водоканалу і Альфа Плюс.
Я зрозумів.
Після того, розумієте, щоб це, тому що По Петру Першому, щоб дурь видна була.
Я зрозумів. Дивіться, тепер ще раз. Давайте я хочу звернутися до всіх членів комісії. Що ми собі ставимо за мету? Ні, ні, Петро, Петро, Петро Кирило.
За мету ми ставимо, дивіться, я вам скажу по слуханнях, яку мету ставило громадські слухання і по результатах громадських слухань, яке створення комісії.
Петро Кирилович. Петро Кирилович, ну дивіться, я хотів, щоб ви це...
Перспектива розвитку і формування тарифів. Все.
Петро Кирилович, дякую. Товариство, я ще раз хочу почути, якщо, можливо, я неправильно сказав, яку ми сьогодні собі ставимо мету, чого ми маємо досягнути. Перше. Святослав. Ну, я просто хочу почути думку, бо я ніби це акцентував.
Значить, е, якщо ми...
Це не має бути, ще раз, я що це кажу, це має бути, е, ми не будемо виясняти стосунків, і я перше, що кажу, я перше, що, що я пропоную, припинити звинувачення одних і других.
Не треба виясняти.
Нас це не цікавить. Нас не, навіть, якщо дивіться, якщо ми будемо робити ревізію, давайте ми будемо робити ревізію. Я нічого не бачу смішного.
Можна?
Я хочу до
Чекай,
Зараз я,
комісії.
я когось звинувачував?
я, я от закінчу.
Я,
Зараз, секунду.
Можна, я, я можу...
Не включайте.
Я закінчу, я закінчу і дам слово всім. Перше. Щоб це не було, щоб то із ініціативи одних чи других. Чи це політичні дивіденди буде мати одна політична сила чи друга. Це з ініціативи громади. Тут ніхтось має до цього зауваження?
я маю зауваження. Я маю зауваження. Я хочу звернутися до членів комісії. Дивіться, все ж таки, громадські слухання ініціювала громадська організація «Рада міста». Жодного представника, ви зараз відсторонили двох представників. Я наполягаю, якщо ви не хочете бачити представництва конкретних осіб пана Іванишина і Ігора Паньківа, делегуйте, будь ласка, двох інших від нашої організації. Ми ініціювали громадські слухання.
Будь ласка, Святослав.
Ну, е, стосовно, е, за свою думку висловлю на рахунок того, що говорить Леся Дідик. Я, наприклад, повністю підтримую те, бо все-таки пан Іванишин, е, він експерт в цих питаннях. Все-таки ви там працювали.
Експерт, да. Я є експерт, да.
Так, одне, одне, на мою думку, що це буде конфліктом інтересів і за не перебивайте.
Та не буде. Що таке конфлікт інтересів?
Я вам розказую, що таке конфлікт інтересів.
Поясніть.
Те, що ми буде робити, ця комісія, вона не буде стосуватися сьогоднішнього дня. Вона буде стосуватися, це, напевно, проблема не одного дня, а якогось певного періоду. Тому як долучений експерт до комісії, супер. Працюємо, і пан Олексій сказав, годину, дві, десять, скільки треба, стільки скаже. І я сам дуже уважно послухаю, тому що у вас є що почути. Ну, насправді.
У мене є багато що сказати.
Ось. І ми, і тут немає ніяких заперечень. Стосовно того, чому не підтримали Ігора Паньківа, ну, я підтримав, я не знаю, ну, така думка комісії. Але я би хотів перейти вже до конкретики конструктиву.
Ще пан Руслан, і я тоді перейдемо до...
Ну, було запитання, чого ми очікуємо. Насправді, як я зрозумів, це організаційне питання. Якраз тут за- на- наразі вирішуються організаційні моменти. От, і е, це питання, яке я зараз поставлю, теж відноситься до організаційних моментів. От е, пані Леся Дідик і Оля Кус, на, е, на яких е, ви тут зараз е, під правах, підставах, хто ви, в, які, в
Преса.
Це
якій якості?
Ініціатори.
В якій якості?
я була серед ініціаторів, по-перше, проведення пікету і так само